Сім кроків до директора. Маркетинг-план Livesta. ВІП-консультант, лідер, старший лідер, ведучий лідер, наставник, менеджер, директор. ВІП-консультант отримує чотири відсотки від товарообороту, директор отримає двадцять один відсоток. Бонус-бал дорівнює тридцять п'ять гривень за цінами каталогу. Один бонус-бал дорівнює дев'ятнадцять шістдесят на виплату. ОО – особистий обсяг продаж, обов'язковий, щоб отримати зарплату, і груповий оборот – це сумарний оборот всіх структур у глибину та в ширину, без урахування однакових статусів. Мінімальний особистий оборот на всіх статусах має бути тридцять п'ять бонус-балів. На першому статусі ВІП-консультанта груповий оборот сто п'ятдесят бонус-балів, по цінах каталогу п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, чотири відсотки на винагороду, сто вісімнадцять гривень ваша зарплата, двісті гривень премія за підтвердження, разом триста вісімнадцять гривень. Якщо ви запланували в каталог закрити статус лідера, ви маєте зробити особисте замовлення мінімальне на тридцять п'ять бонус-балів. Груповий оборот має бути двісті п'ятдесят бонус-балів, це по сумах каталогу вісім тисяч сімсот п'ятдесят, шість відсотків винагорода, двісті дев'яносто чотири гривні плюс премія чотириста гривень, разом шістсот дев'яносто чотири. Щоб вийти на статус старшого лідера, треба зробити груповий оборот чотириста бонус-балів, це по цінах каталогу чотирнадцять тисяч гривень, виплата дев'ять відсотків, тобто сімсот шість гривень, одноразова премія сімсот гривень за підтвердження, разом тисяча чотириста шість гривень. Ведучий лідер має зробити сімсот бонус-балів, це по цінах каталогу двадцять чотири тисячі п'ятсот, чистими сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Бонус ви отримаєте дванадцять відсотків від товарообороту, це тисяча шістсот сорок сім гривень, премія тисяча гривень, разом дві тисячі шістсот сорок сім. Ви зразу можете запланувати закрити статус наставника, це лише тисяча п'ятсот бонус-балів. По цінах каталогу це п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень, чистими тридцять вісім тисяч триста двадцять п'ять гривень. Ваш бонус, виплата п'ятнадцять відсотків, це буде, е, зарплата чотири тисячі чотириста десять гривень, премія дві тисячі гривень, разом шість тисяч чотириста десять гривень. На статусі менеджера за один період, один каталог ви маєте зробити дві тисячі п'ятсот бонус балів групових. Це, е, вісімдесят сім тисяч п'ятсот гривень по цінах каталогу і чистими шістдесят три тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Бонус, виплата, ви отримаєте вісімнадцять відсотків.
А це вісім тисяч вісімсот двадцять гривень без статусників. Премія сім тисяч гривень, яка виплачується двома частинами. Перша одразу дві тисячі гривень, а наступна за підтвердження три з п'яти п'ять тисяч гривень. Разом ваша зарплата на цьому статусі становитиме п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Омріяний статус директора. Щоб вийти на цей статус, потрібно зробити груповий оборот чотири тисячі бонус-балів. Це по цінах каталогу сто сорок тисяч гривень. Чистими це буде сто дві тисячі двісті гривень. Бонус на виплату у вас буде двадцять один відсоток. Ваша зарплата без статусників становитиме шістнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Премія двадцять одна тисяча, яка виплачується двома частинами. Перша п'ять тисяч гривень одразу після закриття цього статуса і друга частина за підтвердження три з п'яти – шістнадцять тисяч гривень. Разом це буде тридцять сім тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. У нас три види заробітку. Обирай комфортний для тебе. Повністю маркетинг-план, як вийти на автопрограму. Досягай статусу директора та давай разом святкувати ваші перемоги. Приєднуйся в команду за посиланням.